І так, друзі, всім привіт! Знаходжусь на авторинку в Луцьку, як бачите. І зараз іду вам буду проводити огляд, що тут з'явилося. От так з цього гольфа 6, до речі, і почнемо. І так, гольфік 6 з мотором 1,2 бензин. Не знаю, чи таке комусь підходить, але ось такий варіант є. Я бачу, він такий, який ще не готовий. Не готовий. Ну, ціна, не знаю, 10 рік, 1,2 бензин. 6699. Зараз так тут вже люди просять, привикають до 1,2 бензина, але знову ж таки нічого від себе сказати не можу. Від себе можу сказати, що в мене буде такий самий, тільки чорний, 1,4 TSI, 90 кВт, також сам паркується. На крутішій комплектації 11 року з меншим пробігом. І ціна буде, ну, звичайно, через мотор майже на 1000 дорожче, там 7600 в мене буде ціна. Але це 1,4 TSI, чорний і, ну, стан ідеальний, ніде не крашений. Йдемо далі. Opel Astra J 13 року, 1,7 дизель за ціною 7300. Є сертифікат. Ось номер телефону. Ось машинка середина. Підігрівів немає. Якщо не побачили, я побачив. Так, з Фабія. Фабія у нас 2006 року, 1,4 бензин. Ціна 4000, 227 рідного пробігу, номер телефону ви тільки що побачили на екрані. Ось так виглядає вона у нас по салону. Далі Renault Scenic звичайний, але 1,6 бензин. Дуже часто питаєте, ось дивіться, є на авторинку. 192 пробігу, 10 рік, автоскладання зеркал є. Номер телефону ви бачите на цьому. Комплектацію також. Пише ще рідна фарба. Цікавий варіант. На безключовому доступі навіть. На кліматі, великий екран, на дисках. Ціна у нас 7550, 1,6 бензин. Ford Kuga на автоматі 12 року. Це у нас 2 літра дизель. Пробіг 251 тисяча, повний привід. Номер телефону бачите. Ось такий він по салончику на автоматі. Непоганий варіант. В принципі, так, Nissan Qashqaiчик 1,5 дизель 2007 року за ціною 8200. Номер телефона бачите. Ну, 1,5 дизель, ходова модель, ходовий товар. Ось такий є кашкайчик. <clears throat> Так, зразу бачу міганчика в босе, на босешних дисках. Босе, диски босе. 12 рік, 1,5 дизель за ціною 8900. Ну, їхня середня ціна якраз пригнаний з Німеччини 22 березня 25 року. Якщо це його номера, думаю, що його. Ось такий він у нас по салону. Надіюсь, це видно, дуже б'є сонце.
Так. Toyota Avensis. 13500, 16 рік, 2.0 об'єм двигуна. Це дизельний двигун. Номер телефону бачите на цьому, на екрані. Ось такий він по салончику у нас, Avensis. Так, що далі? Кашкайчик рестайлінговий. Тут 12-го року, 1,5 дизель. За ціною 12 тисяч. Номер телефону бачите на камері, 240 тисяч пробігу. Авто без панорами, але є клімат, є екранчик середній, нормальний. Ось такий кашкайчик. Також свіжо пригнаний, звичайно. Так, Octavia 9750, це 1,6 дизель на автоматі. Хто шукає автомат, ну не знаю, можливо, трохи. Ну, в мене є на механіці, я її віддаю там 8800. А це на автоматі на 1000 дорожче. В принципі, так було завжди, того, можливо, ціна і гарна. На дисках. Ось так ще тут покажу. Трьохспицевий руль. Непоганий варіант. Йдемо далі. Це у нас Міганчик 10-го року, також 1,6 бензин, також часто питаєте. Ось дивіться, я знайти не можу, а в Луцьку на авторинку знайшли. В хетчбеці 10 рік, ціна 7850. Хтось згубив підошву біля цього Мігана, так його обходив. Ну, такий міганчик на кліматі, на великому екрані. Бачите номер на екрані. І всю інформацію також. 1,6 MPI. Так, є гольфік. Також такі варіанти зустрічаються, є гольф. Рідкість. Ну, не така вже рідкість, але не так часто побачиш. 20 рік, 14600, номер телефона на екрані. 28 тисяч пробігу пише на гольфіку. 14600 ціна. Давайте заглянемо по комплектації. Ось так. Друзі, до речі, якщо вам цікаво випуск, які є електрокари на Луцькому авторинку, пишіть, я зніму всі електрокари, які є тут. Так, Audi така зацікавила мене, це 1,8 бензин 7-го року за ціною 7400. В принципі, виглядає прикольно. Такі диски на любителя, не кожному піде це. Але на автоматі 1,8 бензин. Мотори 1,8 є, хто не знає, ну, це такі собі мотори, з ними треба бути дуже уважним. Вони їдять масло. Це їхня основна проблема, але не завжди багато. І в принципі це завжди робиться. Так що це не проблема. Так, Hyundai i30 9-го року, 1,4 газ бензин за ціною 6400. Номер телефону ви бачили на екрані. Такий красненький. Можливо, для якоїсь мадам такий підійде.
Тауранчик. Тауранчик у нас 13-го року, 1,6 дизельний, 201 з пробіга, ціна 12 200. Номер телефона бачите на екрані. Салончик побачили. <clears throat> Так, Фабія. Фабія у нас 2009 року, 1,4 бензин, 158 пробігу, ціна 5100. Номер телефону бачите на екрані. Ось такий салончик. Так, ну і давайте зараз зрівняємо. Бачу, гольфік стоїть шостий. Сам бачу, не паркується, але це більш за все. Так, це 1,4 TSI, ціна 9700, друзі. Ну, ось такі є ціни. У мене на 2000 дешевший. Майте на увазі, у мене ніде не фарбований, сам паркується на крутій комплектації. 9700. Ну, хто як хоче, такі ціни і ставить. Тут ми засуджувати не можемо. Так, Renault Duster, Dacia Duster. 10-го року, 1,5 дизельна, за ціною 8800. З сертифікатом. Ходовий товар. Ось тут такі є. Друзі, взагалі, я надіюсь, ви розумієте, що це у нас всі авто на транзитних номерах. Вони всі свіжо пригнані з Європи. Яка їхня основна перевага перед там авто ось там на українських номерах? Звичайно, діло в 90% в стані. Тобто стан свіжо пригнаного авто, рівняючи з авто на українських номерах, майже завжди набагато кращий. По салону, по кузову. Хоча, звичайно, це все індивідуально. Може, буває навпаки, буває, там можна взяти міганчика, от як цей на реєстрації, і він буде краще, ніж на транзитах. Але все одно на транзитах, от просто вже провірено часом, набагато кращі стани. І це правда. Того і люди їдуть сюди, а у нас у Луцьку, бачите, це одна з площадок тільки, їх тут багато цих машин. В одного у мене тільки зараз 20 машин на продаж різних на транзитах. Ми женемо з Європи, шукаємо чим кращі варіанти. Пробіги там, всі там думають, що пробіги кручені, пробіги дуже легко перевіряються. Є сервіски, є тюфи, того багато. Ні, звичайно, я не кажу, що не крутять пробіги, крутять їх всюди. Але реально можна знайти з адекватним, невеликим, оригінальним пробігом. Того завжди треба перевіряти і все. А зараз, якщо машинка там 10-го року, знайти пробіг не так вже і складно. Є багато факторів, на які можна відсилатися.
Того, чи варто їхати в Луцьк по машини? Звичайно, що так. На транзитах щось можна собі купити гідне. Типу, ну, звичайно, я не кажу, тут є багато хлама. Є, от прям його хватає, цього хлама тут. Надо дуже обережно вибирати. Ну, хто має розум, хто трошечки розбирається, або там підборщика собі найме, або от щось. Ну, от просто тямить в машинах, той собі обов'язково вибере реально гідний варіант того, що, ну, багато хто шукає сам самостійно там себе по містах, на номерах. Ну, зачасту вони там дорожчі. Якщо авто дешевше, значить воно там, ну, на українських номерах, воно вже закатане. Хороше авто власники в Україні, ну, добре цінять. Того, типу, в Європі, ну, в Європі також там прям ідеальні машини, на них самі їздять. Продають машини там з якимось нюансом. От, допустим, той самий мій Passat, ну, він там на ньому є підкраси. Але на Passat ті підкраси не страшні, по 300 мікрон, 340 в одному місці, 400 б'ється, ну це ж небагато. А авто зато за 10 тисяч вийшло викупити. Так само там взяти, в мене от Renault є, 1,5 дизельна, там пробігу 270 тисяч. Звичайно, його через цей пробіг списали, типу, продали. Але це ж, хто розуміє, це для нього взагалі небагато, і він ще проїздить так само і навіть більше. Тому ось так. Тому, да, більш за все, всі авто, що попадають з Європи, мали або мають якийсь невеличкий нюанс. Це може бути якась подряпина. От в мене на міганчику є на крилі невеличка подряпина. Я думаю, через це його продали. Ну так, якщо так, ну, розбиратись, то да, можна зрозуміти, чого там кожне авто продали. Тому що реально більшість з них на маленьких пробігах їздять самі. Ну, давайте ще тут вам покажу, що є. Починаємо з такого Hyundai iX35. Це 14 рік, 2.0 він дизельний. 195 тисяч пробіга, він в такому білому кольорі, на таких дисках. По салончику він на автоматі, на клімат-контролі, на великому екрані. За ціною він 16 300. До речі, у нас ціна непогана. Ось номер телефону власника, повний привід Hyundai X35. Ну, Ренушка Grand Scenic, друга, 2008 року, 1,5 дизель. Дуже гарна ціна у нас на неї, 6 тисяч доларів.
За телефоном оцим дзвоніть. <clears throat> Тут всього по ній один підкрас, ось тут 180 мікрон. По салончику вона у нас гарна, є автоскладання зеркал, клімат-контроль, безключовий доступ. Ну, чого це авто продали? Більш за все, 270 пробіга їм вже, або навіть, ну, от з такими сценіками, можливо, що просто обновили собі вже, купили там третій сценік, цей продали, да. В старших машинах то це зрозуміло. Бо тут, в принципі, його продавати немає причин, він реально в гарному стані. Йдемо далі. Такий Тауран скоро, я <clears throat> так думаю, залетить у мене у продаж. Це Тауранчик 2007 чи то 2008 він року. Так, лобове міняне. 8 він року у мене, але він, дивіться, сам паркується на парктроніках. Який тут нюанс, чого його продали, тому що в авто 170 оригінального провіреного пробігу, він на гарній комплектації, як бачите, є все, що треба. У нас є тут підкрас звідси. По звідси є чуть-чуть шпаклівки. Тому, напевно, і продали. Так, авто технічно в ідеальному стані. Один підкрас, як всього по всьому авто. Звідси по звідси б'ється там 600, 700, 800. Так ось, звідси посюдово. На дверці є 190-200 мікрон. Був більш за все переход. Тут так само б'ється 190-170. Такий тауранчик. Але ціна у нас на нього буде 7300. Тут реально це рахуйте, ви самі пригнали і даєте мені тільки 300 баксів за послуги. Авто вже відполіроване, відхімчищене. Візьмемо цей Golf Plus. Golf Plus, чого його могли продати? Ну, знову ж таки, з такими старшими машинами тут навіть підвох шукати не знаю, чи варто, того що все-таки могли просто собі власники купити свіжіші автівки. Бо Гольфік Плюсик у нас це 1.4 TSI 90 кВт, 8 року, 238 пробіга. За ціною він у нас 6200, як бачите. Ну і причин продавати я не бачу, він реально в класному стані. Міганчик 16-го року. Чого його продали? 16 рік, 250 пробіга, реально гарний стан, він просто от крутий. Типу, реально він гарний на ледіках. <clears throat> Чого його могли продати, я зараз покажу. Більш за все, з тої сторони ось таке, що неприємне. Тут така царапка. Його через це могли. Тут була вм'ятинка, я її витягнув і залишилась царапинка. Через це її могли і продати. Такий міганчик, це 16 рік, 1,5 дизель. Він у нас за ціною 9300 на старті. Гарна ціна за 16 рік. Ще й за дизельний 1,5 мотор.
Ну, ось так. Ви, я думаю, зрозуміли, що авто там або продають реально там через те, що старість, або там є якийсь нюанс незначний, або якась вм'ятинка вони поставили, або там турбіна могла намахнутися, форсунка. В принципі, це все не фатально, якщо там шукати пробіги там до 300 тисяч. Того, що ще дизельні, саме дизельні двигуни до 300 тисяч, це для них не сильно великі пробіги. Ну, будемо реальними, це ж ми говоримо за авто, там не авто не 18-го, не 20-го року говорю, за авто 7-го року, які зараз бюджетні рахуються. Хоча там часто в коментарях пишуть, як може бути 6 тисяч бюджетне. Ну, друзі, це в кого як виходить, тут вже претензії не до мене. Ну і гольфік 6 у мене такий є. Гольфік 6 у нас 2010 рік, на ньому 240 оригінального пробігу, 1,6 дизельний двигун. Чого його продали також. Напевно, все-таки собі просто обновили авто, тому що більше причин я не бачу. Ну і пасатик, за який я говорив, у нас тут є підкраси, але у нас є на нього ціна 10 тисяч доларів, 2.0 дизель на автоматі, самі максимальні фари, електроляда. Ось такий він по салону, на всьому, на вебасто, на автоматі, на всіх-всіх справах. Також ви бачили моє відео недавнє, скоро ще з'явиться два сценіка в продажі і Гольф 6. Гольф 6 1.4 TSI за дуже гарною ціною. 7800 на старті, ну плюс ви вже так поняли, буде торг невеличкий. Того, кого цікавлять авто з Європи, звертайтесь, пишіть, що вам тут знімати. Тут багато є різних автівок. До речі, продаю ще свою технічку за 3000 доларів, 1,5 дизель. Їжджу на ній кожен день, моє робоче, так сказати, авто служебне. Бо от машини там всі стоять на стоянці, щоб не мазати, беру її. Того, хто собі шукає піджопника за 3000, також маю такий варіант. По авто ви питаєте, чи щось продається? Так, продається гарно. Реально є люди, не так багато, як було раніше, але нема на що жалуватись. Люди приїжджають сюди, купують. Того, якщо ви собі шукаєте авто, приїжджаєте і ви. Якщо хочете, заказуйте послугу підбору або дивіться, що є по наявності. Усім гарного дня і до побачення. Підписуйтесь на канал.